Всім привіт! Сьогодні розглянемо чергові розпаковки посилок з aliexpress. Що ж, давайте приступимо. Подивимось, що у нас тут приїхало. Так. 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 Перше кріплення на руль велосипеда, мотоцикла. Е, це запасна штучка. А, да. Е, для ліхтаря, фонарика, в принципі, будь-що, да? Ось тут прикріпили на руль, ось умовно, да? І сюди свого фонарика вставили і все. Ну, в принципі, на велосипед, тому що на мотоциклі, скажімо, я не думаю, можливо, все повідпадати може. Ну, таке, якщо ви там не дуже швидко, да, якийсь там скутер. Ну, отака штучка. Так, наступне у нас перехідник до живлення роутера від павербанка. Наскільки воно, як воно працює, не знаю. Так, перемикача ніякого тут немає. А, дванадцять вольт просто видає стандартно, все. Ну і, напевно, стандартний вхід ось такий. п'ять і п'ять на два і один чи два і п'ять він називається. ДЦшний. дванадцятивольтовий ДЦшний. Отакий. Так. Наступне у нас, це, напевно, це ж сама історія. Так, да, це подовжувач до ось того, скажімо, кабелю, в принципі. Е, тому що, щоб павербанк не ставити, там, да, десь у вас немає місця. Ось такий подовжувач ДЦшний, п'ять метрів. До речі, товари із розділу Choice все шість, три, три за шість. О, ось так. Там шукайте ці товари, тому що посилання на них, якби вони є, але якщо їх вам дати, то ціна там буде зовсім інша. Там потрібно через той внутрішній кошик все купляти. Так, ось такі карти пам'яті. На сто двадцять вісім. Не знаю, чи там є сто двадцять вісім. На шістдесят чотири Kodak. Kodak, не Kodak, не знаю. Пише Kodak. Так, і тут, напевно, також ще якась на шістдесят. Е, так, ні, тридцять два. Якась фірмовіша більш така виглядає. Ось такі карти пам'яті. І ось шукайте, купляйте. Так. І ще у нас є одна ось така посилочка. Ось це вже, напевно, не з розділу Choice. Так, так. А можливо із... Ні, тут один товар. Так, це у нас устілки, стелечки з підігрівом. Ось така штука. Так, навіть маємо паспорт, інструкція якась, сертифікат. Сізе сорок один сорок шість розмір. Ви собі вирізаєте під свою ногу. Ось бачите, тут є все позначено. Так. І ось це верх, а це ось нижня частина, я так розумію. Тому що це така приємніша, така вона, вона навіть відразу ніби тепла. Так, і давайте зразу ми продемонструємо. Перевіримо. Так, чи взагалі це працює штука, чи ні. Так, давайте. Е, ось так показую. В принципі, зрозуміло кожному.
Так. Що це? Як це? Давайте так. Зараз поставлю на паузу і увімкну, поставлю на паузу, да? І скажу, через скільки приблизно там хвилин вони нагрілися. Друзі, пройшло три хвилини і, в принципі, що можу сказати? Вони нагрілися трішки. Ну, тобто відчувається дійсно тепло, ось, в принципі, в цій області. Ну, це якщо на руку взяти, так? Тут не зовсім, я не знаю, чи тут навіть є розігрів, можливо, тільки на пальці. Ну, тут дійсно відчутно, ось звідси йде, в принципі, все тепло. Можливо, тут також елемент зігріваючий є, але їм потрібно, ну, скажімо, більше часу, да, для, щоб розігрілися. Хоча тут, тут також відчутно, тому, в принципі, я думаю, що, можливо, вони і повністю нагріваються. Немає у мене пірометра. О, в принципі, тут на, на, на відчуття тако відчувається. Тут така пластина, напевно, така якась, знаєте, ніби з фольги. Вона ні, трішечки ось тут вона така замітна. Ось, і відчувається ось тако, звідси вона йде, і ось сюди, отако. І ось така ширина приблизно. Ось такий нагрівальний елемент ось тут. Ось його, в принципі, так відчутно трішечки, знаєте, пальцем. Ось. Тому він знизу нагрівається навіть більше, ніж з цієї сторони. Ну, тому що він на цій нижній стороні. І що? Вона складається, ось, виходить, з таких склеєна з двох тонесеньких устілочок. В принципі, не знаю, чи вам видно. Ось. Ну, така штука. В принципі, вона недорога, вона там вартує десь п'ять доларів чи скільки, не пам'ятаю, в районі. І досить цікава штука. Якщо ви маєте павербанк, то, в принципі, це невеликі кошти, щоб собі придбати таку штуку і не замерзати в ноги. Тому що вона, в принципі, дійсно буде вам там, ну, як-не-як, трішечки зігрівати. На них я постараюсь посилання залишити в описі під відео. Ось. А всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео.